Всім привіт! Мене звуть Олександра Тесленко. Я кінорежисер, продюсер, засновник кіностудії Контрабас Відео Продакшн і кіношколи Contrabas Movie School в місті Дніпро. З дві тисячі дев'ятнадцятого року ми з чоловіком прийняли рішення розвивати в центральному регіоні України кіноіндустрію і кінокультуру. Ми відкрили першу в центральному регіоні України справжню кіностудію, де знімаємо рекламу для крупного українського і міжнародного бренду в декораціях. І з двадцятого року почали знімати сімейне кіно. У нас троє маленьких діток, і мене дуже особисто хвилює, що дивиться молоде покоління. Наразі в Україні дуже слабо розвинута ця ніша, саме кіно для підлітків і дітей. З дві тисячі двадцятого року ми на базі кіностудії відкрили професійну кіношколу для маленьких від п'яти років до ста років учнів, де вони вивчають, е, такі курси, як кіноактор, режисер, мультиплікатор, бітбокс. У нас багато уроків проходить, е, в укриттях, але попри складнощі я бачу, що наша кіношкола дуже потрібна. Наші ділі-, діти розвиваються, учні відчувають себе щасливими. А тут у нас така сімейна атмосфера, я знаходжусь зараз в кіношколі. Я привожу спеціалістів з усієї України, які діляться своїм практичним і теоретичним досвідом. У нас багато успішних випускників, які знімаються в кіно, рекламах, працюють в театрі, я ними дуже пишаюсь.
Я познайомилась з Олександрою Тесленко два роки тому на відкритті літнього кінотабору для акторів. Е, З першого дня знайомства ця жінка здалась мені абсолютно неймовірною, бо, будучи вагітною на дев'ятому місяці, вона стільки сил вкладала е, в кожного нашого учня, в їх батьків. Вона розповідала всім, е, проводила екскурсію по локації, всім розповідала про курс. Я дивилася і не розуміла, як вона це робить. І з того моменту я стала більше пізнавати Сашу і зрозуміла, що в ній всередині живе така велика жага до творчості, до того, щоб свою професію, свою, е, не знаю, мету донести до людей. Вона так хоче, щоб розвивалася кіноіндустрія в Україні. Вона вже стільки років працює над тим, щоб популяризувати це в нашому місті, в нашій країні, щоб виходити на нові кордони. Вона стільки сил туди вкладає, що мене це неймовірно надихає. Я пишаюся справді всією її роботою. І, і ще мене дуже захоплює той факт, як вона все встигає. Бути мамою для своїх дітей, бути дружиною, бути викладачем і бути гарним керівником, який нас всіх, нашу команду тримає, задає нам нові цілі.
Немирович Данченко, він говорив, що режисер муш, мусить поєднувати в собі Три е, основні ознаки: це режисер-педагог, режисер-тлумач. Друга – це режисер-дзеркало, який мусить зрозуміти актора і віддзеркалити його почуття на екрані, там, скажімо, або в театрі. І третє лице режисера – це режисер-організатор. От всі ці три основних лиця, вони існують в Олександрі. Вона є майстром, який знімає е, кіно, майстром, який ділиться своїм досвідом, е, і є ще прекрасним організатором.
Наразі у нас декілька проєктів в розробці. Це е, ігровий серіал, екранізація книга, книги Олега Гавриша «Казки баби Гавришихи». Це містичний серіал для підлітків. Попри війну, я хочу далі розвивати культуру. Ми зараз в пошуках різних грантів, щоб створити різні культурні подкасти з нашими учнями. Далі розвиватися, піднімати нашу Україну. І дякую за вашу підтримку.